Надія Мейхер – українська співачка, телеведуча та актриса, яка на початку двохтисячних була солісткою популярного поп-гурту «Віа гра». Після початку повномасштабної війни в Україні артистка зникла з медійного простору і навіть видалила свій блог в Інстаграм. Що відомо зараз про Надію Мейхер, куди вона зникла і чим тепер займається, ви дізнаєтесь в цьому відео. Надія Мейхер народилася на Хмельниччині десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Цього року вона відзначає свій сорок третій день народження. До початку подій лютого дві тисячі двадцять другого року співачка успішно будувала кар'єру в Україні і світилася на телебаченні. Спочатку вона була солісткою золотого складу групи «Віа гра», потім пішла у сольну кар'єру. У дві тисячі двадцятому Мейхер знялася в українському серіалі «Великі вуйки». У тому ж році вона стала учасницею шоу «Танці з зірками», де посіла третє місце. Також артистка з'явилася у одинадцятому сезоні шоу «Голос країни», але потім залишила його за власним бажанням. Навесні дві тисячі двадцять першого року Надія стала запрошеною зіркою на українській адаптації шоу «Маска». Крім того, Мейхер деякий час була телеведучою шоу «Неймовірна правда про зірок», яку вела у парі з Григорієм Решетником. А ще у дві тисячі шістнадцятому артистка запустила свій бренд жіночого одягу, який активно рекламувала у своєму інстаграм. Після повномасштабного вторгнення ер еф в Україну у дві тисячі двадцять другому році Надія Мейхер написала кілька постів у соцмережі на підтримку України та зе ес у. Проте невдовзі артистка перестала виходити на зв'язок із шанувальниками у своєму блозі. Можливо, на її рішення мовчати про війну вплинуло те, що вона одружена з російським бізнесменом Михайлом Уржумцевим, за якого вийшла заміж у дві тисячі чотирнадцятому році і народила йому двох доньок. До речі, до війни Мейхер із чоловіком та дітьми жили у Києві, хоча бізнес її чоловіка у Санкт-Петербурзі. Колишній колега Надії Григорій Решетник раніше поділився думкою, що під час війни в Україні вона із сім'єю, ймовірно, живе в Європі. За словами телеведучого, Надія ніколи не хотіла жити у Москві. Зазначимо, що Мейхер видалила всі пости зі своєї сторінки Інстаграм на триста дев'ять тисяч підписників, а у травні дві тисячі двадцять другого створила нову сторінку, на якій позиціонує себе як екстрасенс та духовний практик. У новому амплуа Мейхер лікує людей своїм голосом та вібраціями. Вона проводить ефір, читає лекції та записує відео, на яких співає з цими вібраціями. До речі, свої ефіри Надія записує не лише російською мовою, а й іноді українською. А вам подобається ця артистка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.